Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. двадцять восьмого листопада вшановують пам'ять сповідника Гурія. Народна прикмета каже, якщо на Гурія випаде сніг, то не розтане він аж до весни. А ще вважають, якщо двадцять восьмого листопада будуть опади, то це віщує гарний врожай наступного року. Тож якою буде погода, дивіться далі.
Прогноз погоди для мешканців області. Хмарна погода. Вночі без опадів, а вранці та вдень невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер сильний. Температура повітря вночі чотири-дев'ять морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. Вітаю всіх з першим снігом.
Прогноз погоди для тернополян. Хмарна погода. Вночі без опадів, вранці та вдень невеликий сніг. На дорогах ожеледиця, вітер сильний. Температура повітря вночі шість-вісім морозу, вдень нуль два тепла.
Синоптики вкотре попереджають, двадцять восьмого листопада буде штормове попередження. Сила вітру сягатиме місцями сімнадцяти до двадцяти двох метрів за секунду, а на дорогах буде ожеледиця. Тож будьте обережні і готуйтеся до зимових сюрпризів. Їх попереду ще багато. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.